Ще один храм у прикордонній Чернігівщині позбувся ярма Московської церкви. 5 серпня релігійна громада села Великий Щимель проголосувала за перехід храму Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Від самого ранку жителі села почали сходитися до будинку культури, аби вибороти право служіння в місцевій церкві українською мовою. В той час настоятель церкви, який підпорядковувався Українській православній церкві Московського патріархату, виносив із храму, за його словами, особисті речі. Про перехід, запевняють жителі Великого Щимеля, мріяли давно, а до сільської церкви, де правив московський патріархат, не ходили вже кілька років.
Ми вирішили це ще в 2014 році. Коли в нас побудували ту церкву, ми стали ходити в українську церкву, ПЦУ, в Сновське. У нас давно вже вибір зроблений. А після повномасштабного вторгнення, так мене це взагалі дивуюся. Москалі вбили, москалі відпивають і москалі убивають.
Я за Україну, сини воюють. І я, наприклад, проти цієї церкви, що вони 9 мая прийшов отець Євгеній, прийшла Клімчучка і казали, що зелені чоловічки бігають і нема нічого страшного. Це ж було позорище. От, і вони завжди за Кирила. Який Кирила? Це убійця. І стид, і позор тим, що ходять у цю церкву. Ця церква строїлася ще нашими прадідами, прабабами.
Отже, після короткого обговорення більшість присутніх на зборах, а саме 15 жителів села, проголосували за перехід, четверо виступили проти. Сам настоятель храму преподобної Марії Єгипетської у Великому Щимелі отець Євгеній також відмовився від цього переходу, хоча у своїх словах відрікався від московського патріархату.
Мы не поклоняемся ни России, ни Путину, ни Кириллу. Мы истинные украинцы.
Чи збираєтесь ви переходити до української церкви?
Ні.
Чому?
Потому что у меня есть церковь, где я предстоятель Блаженнейший Онуфрий. Я остаюсь в лоне в этой церкви.
Треба зрозуміти, що якщо є окупація земна, да, то є окупація духовна. Так от сьогодні люди села Великий Щимель скинули з себе ярмо окупації російської, тільки вже духовної. Сьогодні проголосували за перехід громади Парафії церкви з села Великий Щимель, Православну церкву України, в церкву, яка визнана всім православним світом, церква, яка дійсно українська.
Церква в селі Великий Щимель була збудована ще 1826 року та раніше носила назву Храм Святої Богородиці, допоки її не перейменував той же Московський патріархат. Тому перехід до Православної церкви України став поштовхом і до того, аби повернути їй історичну назву.
Ця церква завжди була церквою Покрови Пресвятої Богородиці. І священник, який Московського патріархату, який тут правив, він перейменував церкву під назву своєї матушки. Церкву таким чином не можна перейменовувати, тому що церква, якщо вона давньо найменована, церква Покрову Богородиці, це церква наших козаків. Покрова – це є захисниця наших воїнів, які теж, як ті давні козаки, виборюють нашу Україну, наш край. Московські священники внушали людям, що тільки вона є єдиною церквою, це церква Московського патріархату і все. І навіть зараз я можу сказати, що у них лежать молитовники, де записано, за кого потрібно молитися. В них лежать ікони, які нагадують про те, до кого потрібно молитися.
Надалі богослужіння всі церкві проводитимуть у церковні свята українською мовою.
На Пасху на вулиці, під церквою ми молилися на вулиці. 108 чоловік всі одноголосно виразили своє бажання бути Православною церквою України. Я буду постійно тут сюди навідуватися на кожне свято, на кожне богослужіння. Буду тепер частіше навідуватися, тому що є де, що людям є де зайти куди, є де помолитися. І я думаю, що церква буде обов'язково повинна бути назва її, яка була раніше.
Загалом від початку серпня вже дві парафії Чернігівщини долучилися до Православної церкви України у Великому Щимелі та в Киселівці. Тенденція ж переходу з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України в Чернігівській області є доволі позитивною, зазначають священники.
І от на днях відбувся перехід одної парафії, це вже друга парафія прийшла, а так постійно відбуваються переходи. В тиждень один прихід або два приходять.
Зараз ми не ведемо боротьбу проти якоїсь церкви. Ми ведемо боротьбу проти ворога, який прийшов як загарбник на нашу землю. І одна задача любого священника, українського, до речі, священника, який служить Московської церкві, відмовитися від ворога. Ми об'єдналися вже з 15 церквами помісними. Маємо свою православну помісну церкву. Ми повинні бути єдині. Нас повинно бути багато, щоб нас не міг ніхто зламати. До перемоги, до миру.
До любові хай Господь єднає нашу єдину віру, єдиного Бога, Троїці єдині, нероздільні.